Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, я думаю, ви про це вже знаєте, тому що сьомий день, фактично тиждень, день в день без бою у мене триває влогмас, а це ого-го, повірте мені. І почати я хочу ось цієї шкарпетки, хоча насправді вже прям близиться вечір, я сподіваюся, я не витягну там нічого супер такого важкого. От, але подивимось, що. Так, почну з цукерки. Цукерка. Насправді то я стараюсь їсти мінімум солодкого, і це працює зазвичай завжди, окрім грудня, тому що в грудні, коли оці адвент-календарі, багато типу новорічних солодощів, так я розумію, що це, ну, типу, маркетинг, ось ці цукерки продаються круглий рік, але коли їх класно оздоблюють під Новий рік, ну це ж красота. Так от, дістала я вже свою записочку. Клас, читати Гаррі Поттера, мінімум 50 сторінок. В принципі, нічого для мене нового. В принципі, нічого для мене нового, я так читаю дуже багато Гаррі Поттера, і до мене декілька тижнів тому прийшло запитання, от там, типу, до якого часу Гаррі Поттер, по суті, є дитячою книжкою. І як на мене, дійсно дитячим Гаррі Поттер є перші, мабуть, 4 книги. І то четверта така, знаєте, доволі переломна. Тобто, мені здається, що якби я читала цю книжку з дитиною, так, ну, від віку, звісно, залежить, але там, наприклад, з молодшого шкільного віку, так, я би зупинилась на четвертій, бо в четвертій трапляється ось цей перелом, так, смерть Седрика Дігорі. Вона по великому рахунку є тим переходом між, власне кажучи, таким дитячим Поттером, який ковтався буквально за пару днів, де були такі доволі дитячі казочки, і навіть описували все наївно, так? І дорослим Поттером. Тому що зараз я от, фактично там до середини ще не дійшла шостої книги, але там уже дуже багато відсилок, там уже немає чорно-білих персонажів, тобто немає цього типу, що Волдеморт злий, Гаррі Поттер добрий, там, або навіть Волдеморт злий, Дамблдор добрий. Такого вже немає. Є вже така ціла купа всього, до прикладу, той же Снейп, який так активно розкривається. У нас спочатку Снейп однозначно точно негативний персонаж, а далі ми вже розкриваємо його зовсім з іншої сторони. Так само там багато-багато інших персонажів, і це дуже цікаво, як на мене, бо ми дорослішаємо і починаємо розуміти, що не все в цьому світі так просто, не все чорне і біле, є дуже багато різних відтінків. Мені здається, що тут Джоан Роулінг класно постаралась. Більш того, я начебто говорю очевидні речі для тих, хто дивився низку фільмів, але В книгах зашито дуже багато всього іншого. Я направду забула вже це, тому що я ж читала, що коли ген-ген, коли вони тільки виходили, і типу, коли ти читаєш одну книжку, потім чекаєш цього фільму, там і ще щось, і ще щось, ну тобто забуваються якісь такі нюанси. Коли читаєш по великому рахунку взахльоб, так, книжка за книжкою, хай би як би я їх не розтягувала, то відчувається оцей факт, що багато чого утрачено, і ці речі, ці такі тонесенькі фактики, вони по великому рахунку роблять персонажів. І в фільмі вони все одно такі доволі, знаєте, типу, ну, з відтінком, типу, хороший, поганий персонаж. Тут не все так однозначно. Плавно йдемо від Гаррі Поттера до серіалу «Корона». І це має сенс. Поясню чому. Справа в тому, що я не активно, тому що Венздей все перемогла, дивлюся новий сезон серіалу «Корона». І коли я тільки побачила, власне, каст і трейлер, я подумала, що мені не сподобається по одній простій причині, тому що саму королеву грає акторка, яка грала Амбридж, Долорес Амбридж з Гаррі Поттера. І оцей образ такої, типу, тітоньки в рожевому з цими кошенятами в блюдцях, він настільки прилип мені до акторки, що я думала, що ну не вдасться. Але це єдине, до чого претензій не було. Я повірила їй на всі 100%. А у мене були претензії прямо до самого сезону. Мені здається, що це максимально провальний сезон по одній простій причині. Якщо перших два сезони, ми з вами про корону все ще говоримо, можна було брати реальну історичну подію і, ну, власне, так як це зняли в серіалі, і бачити просто, як вони ідентичні по великому рахунку. То тут такого наліпили, такого докрутили. Мене більше всього, знаєте, що бісить? Я це ще можу сприймати плюс-мінус якихось таких, знаєте, художніх, мабуть, серіалах, ну, де немає цього історичного тла. Але в таких, ну, це просто треш. До прикладу, да? Іде серія, яка розповідає про візит Горбачова в Англію. Ну, здавалось би, покажіть цей сюжет, окей. Так ні, треба було згадати там імператорську родину, яку розстріляли. Потім, крім того, в принца Філіпа була подружка, на багато років від нього молодша. Так треба було вести протистояння Єлизавети II і цієї подружки, показавши його через протистояння Марії Текської і Олександри, якої там, ну, Олександри, той, що дружина Миколи II. І, типу, я це все дивлюсь і думаю, ну для чого? Ну, тобто це якось так, знаєте, Діана з таким якимось, знаєте, вона така, як ніхто чуть-чуть її, ну, підтрушує, якась така міміка дивна. От, ну, загалом, дуже багато питань. Мені здається, що, можливо, всі інші сезони були такі самі по масштабу награності, так? Тобто, ну, умовно кажучи, вони інсценували 2-3 сцени, показали якісь там наряди, костюми, типу, і ти все, і ти віриш.
Просто різниця в тому, що коли мова йде про 50-ті роки, типу, для мене це історія. А коли мова йде про, ну там, в принципі, 90-ті, ну для мене це теж, по суті, історія, але це та історія, яка вже задокументована в інтернеті. Тобто, умовно кажучи, типу, не просто, ну, типу, є якийсь епізод, та, там, привітання Єлизавети II з 52-м Новим роком, умовно, так? От він є в інтернеті. Я про інше, я про те, що не є тільки в інтернеті інтерв'ю, то, славнозвісно, Діани, але є настрої, обговорення, як це виглядало тоді. Ну, тобто якісь такі штуки, які легко вже зчитуються, тому що є вже оця цифрова епоха. Тому мені прям дуже складно пішов цей сезон. Я його, правда, мучила, мучила, поки не переключилась на Венздей. Вчора ми пили глінчик, так, до речі, ми зробили собі глінтвейн. І пили цей глінтвейн під Венздей. От Венздей прям красота. Але про неї, мабуть, розповім потім, тому що я тут прийшла, сіла тут, хотіла просто дістати щось з цієї шкарпетки, а натомість просто навалила вам купу-купу всього. Тому на цьому моменті піду почитаю Поттера. А з вами зустрінемось за мить. Друзі, хороші новини, до мене їде мій буктюб-сюрприз, розпаковка буде вже завтра, але я прямо, типу, тішуся і чекаю цього моменту. Я скажу чесно, мені дуже подобається ця штука, і на початку, коли тільки-тільки буктюб зароджувався, ми обмінювалися частіше. Але зараз, так як це залишилось, власне, під Новий рік, для мене це прям вау, така, знаєте, казка і магія, тому що зараз от, на який канал не зайдеш, там щось відбувається. То у нас з влогмасятами, <laughs> я не знаю, Христина, як сказати, таємна шкарпетка гуляє, то, власне, буктюб-сюрприз, то якісь розпаковочки, так, якісь покупки з Чорної п'ятниці, чи ще щось, чи просто обмін. І це завжди магія, тому що ці залепотящі ролики, ну це ж то погодьтесь, ну красота. Я, чесно, обожнюю. Я от в грудні просто мій ранок, вечір, обід починається з того, що я заварюю собі чайочок, <laughs> дістаю цукерки з своїх адвентиків і така, типу, треба, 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 треба дивитися відосики, бо вони є, бо їх багато і так далі, і тому подібне. Але не про це хотіла з вами поговорити, точніше про це теж, але не про це. Я думаю, за що я люблю влогмаси, власне, включення щодня, саме в такому форматі. І для мене, чесно кажучи, дуже велика дивина, що вже сьомий день підряд знімаю влоги, і, типу, я їх знімаю, це дійсно влоги, прям вау. Але не про це. За що я їх люблю, це за те, що можна обговорити скандальчики, інтриги прямо в момент, коли вони відбуваються. Прямо зараз гримить скандал з Доржем Бату. Залишу внизу посилання, якщо коротко, то вийшов такий пост разоблачення, як буде українською, Напишіть, будь ласка, щось в голову не приходить це слово. Про Доржа Бату, про те, що, мовляв, насправді він не працював в НАСА і що звільнили його з «Голосу України» за фальшиве інтерв'ю з Навальним. Про інтерв'ю з Навальним я читала, мені здається, в Франчесці про це було сказано, а от про роботу в НАСА, мовляв, це, ну, супер такий великий, як то воно, супер велика брехня, тому що мало того, що автор продавав книги, апелюючи тим, що, типу, це на реальних подіях, тому що це відбувалося так на його роботі. Так ще й, ну, коротше, от розумієте штуку. Я скажу чесно, я поки на цьому конфлікті не на якій стороні, по одній простій причині, тому що я чекаю коментаря від Доржа Бату. Як на мене, як для письменника, яким для мене є Дорж Бату, мені все одно, чи дійсно він працював з тою Франческою, чи її ганяв, чи він її вигадав. Головне, щоб книжка була хороша. І мені здається, що ми часом, взагалі, насправді, у нас зараз, в нинішньому періоді, в цифровий час, дуже складно бути письменником через те, що ти повинен бути і талановитим, і людиною хорошою. А насправді, ну, типу, по-хорошому для гарного письма не обов'язково там мати багато-багато всього іншого. І зараз, типу, письменнику для того, щоб продаватися, для того, щоб бути успішним, тримати ідеальну, чисту репутацію, прекрасне там бачення світу, і так далі і тому подібне. Крім того, бути і актором, і оцим, знаєте, і стендапером, і так далі і тому подібне. А по великому рахунку для хорошого письма, для хорошого тексту цього, ну, типу, і не треба. І так само тут повертаюсь до Доржа Бату, типу, мені особисто байдуже, чи письменник вигадав, чи не вигадав. Але є багато інших нюансів, так, тобто пов'язаних з цим. Тому я не те, щоб хочу сказати, що типу, от він молодець чи не молодець. Я хочу сказати, що я хочу <laughs> дочекатися його коментаря, що він про це скаже. І безвідносно до нього, тому що сьогодні весь мій ранок був завалений публікаціями про петицію щодо його племінника. Тобто є такий собі, якщо я не помиляюсь, Олексій Васильєв, племінник Доржа Бату, який зараз служить в ЗСУ. Він не є громадянином України, відповідно, йому загрожує депортація. Я не знаю деталі, я внизу залишу вам посилання на пост якийсь, так, на цю тему. І от коли зранку у мене це, а в обід у мене скандал, типу, про те, що Дорж Бату насправді не Дорж Бату і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, якось так, знаєте, якби між цими подіями було хоч би трошки часу, я б мала б можливість про них подумати окремо. А так, вони в мене в одному супі, тому, ну, пробачте. І для того, аби нічого собі в голові не вирішувати з приводу цієї ситуації, я чекатиму офіційного коментаря Доржа Бату. От якось так. От.
Що думаєте ви, до речі, про цей срачик? Чули ви чи не чули? Взагалі, як ви ставитесь до книжкових срачиків? Тому що я повторюся, як для мене, мені не супер принципово, в який книжковий срачик встряв автор, мені принципово, щоб книга була хороша. Тобто, якщо мені подобається, то мені подобається. Якщо мені не подобається, то мені не подобається. Безвідносно до якихось таких нюансів. Хоча мені, чесно кажучи, я зараз лукавлю, вони все одно мають якийсь вплив на те, як ми ставимось до авторів. До прикладу, я Марка Лівіна не можу читати. Тобто я знаю, що він щось пише, що його всі люблять і обожнюють, а я не можу. От просто це вже скільки років пройшло? Мабуть, з 10 років скоро буде, а я не можу, він для мене буде таким, ну, письменником з непевною репутацією, скажімо так. Тому от така от історія. Я сподіваюся, вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. <laughs> Воно таке, знаєте, таке трохи чисто побазікати. А я завтрашнього буду чекати. Я, чесно кажучи, якщо посилка прийде сьогодні, шансів супер мало, але якщо вона прийде сьогодні, то я її прямо сьогодні розпакую і завтра вам викладу, бо руки чешуться. Мій буктюб-сюрприз ще не спакований. Є деякі елементи, деякі книжечки, деякі покупки, але прям, щоб спакувати, ще не спакований. От, але я думаю, подивлюсь на свій і прямо змотивуюся спакувати. Хоча насправді планую на цих вихідних вже відправити. Ось так. У мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. До зустрічі з вами завтра. Скриптом включення про Бату. Я тут лежу за лічкою, граюся, паралельно. Так, котик, вибач, що відволікаюсь. І паралельно читаю коменти про цей скандал. Я розумію, що просто мільйон людей прям, ну, типу, негоже слово вірили, але нехай буде вірили прям в існування конкретної Франчески і конкретного Вескота, чи хто там ще був. Я ж нещодавно читала цю книжку і, типу, ну я, типу, швидше була готова повірити в прототипів, а не прям в реальних Франческу, Веско та інших персонажів. Тому, не знаю, типу, з такої точки зору, окей, типу, це дивний обман. Плюс, я так розумію, що Бату, окрім всього, що письменник дуже багато волонтерив на цій темі. Загалом, я залишаюся при своїй думці, я чекаю офіційного комента автора, от, і бавлю дитину. Ось так. Тепер вже абсолютно точно до завтра.